Цими вихідними у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» зібрались найкращі танцювальні колективи Кременчука, аби подарувати глядачам незабутні емоції, драйв і натхнення. Тут не просто виконували номери, тут жили танцем. Кожен рух, кожен погляд, кожен акцент у музиці розповідав свою історію. Завдяки підтримці центру, який створив усі умови для проведення свята, юні артисти мали змогу показати, наскільки потужним може бути талант, коли поруч є команда, що вірить у розвиток молоді. Організатори подбали про все – від технічного забезпечення до створення особливої атмосфери, де кожен учасник почувався справжньою зіркою.
Це дуже круто, це ти випускаєш свої емоції, це дуже весело, це ж колектив, це, це дуже круто, для- як для танцора. Це, ну, це реально круто. А нам подобається дарувати людям емоції, щоб вони на нас дивилися. Ну, коли дивиться на танцора, самому ж хочеться танцювати. Це дуже яскраво, це дуже енергічно. Е, Ми, плюс ми даруємо своїм танцям там, і другі колективи теж дарують своїм танцям якісь емоції, там, е, ну, веселощі і так далі.
У залі панувала особлива атмосфера: яскраве світло софітів, ритмічна музика, посмішки на обличчях глядачів і нескінченні оплески після кожного номеру. Глядачі не стримували емоцій, підтримували артистів вигуками і щиро раділи кожному виступу. Від ніжних хореографічних постановок до запальних сучасних танців. Сцена цього дня перетворилась на територію творчості, натхнення і щирих емоцій. Такі заходи доводять, що Кременчук – місто, де зростає яскраве, цілеспрямоване покоління, яке не боїться мріяти та впевнено крокує до свого великого майбутнього. І кожен їхній танець – це ще один доказ того, що талант у Кременчуці має своє серце, і воно б'ється в ритмі танцю. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.